З нами на зв'язку Сєвєродонецька Вікторія Ковальова, яка має інформацію про те, як не голосують переселенці.
Тих країв, де над Україною сходить сонце. Сєвєродонецьк неквапливо робить свій вибір. Поки що явка на виборчих дільницях невелика і, на жаль, далеко не всі реальні мешканці міста сьогодні зможуть проголосувати. Ось це довідка. Довідка внутрішньо переміщеної особи. Документ, який дуже важливий в підконтрольній Україні частині Луганської області. Її перевіряють на блокпостах, без неї неможливо влаштувати дитину в дитячий садок чи школу. Ну і про головне. Ця довідка надає право на отримання 440 гривень компенсації за оренду житла. Але вона не дає право голосувати і будь-яким чином впливати на подальший розвиток міста. Цю довідку маю я, її має мій чоловік-оператор і ще 49 тисяч офіційно зареєстрованих тут переселенців. І ще одна цифра для статистики і порівняння. Кількість виборців у Сєвєродонецьку складає всього 93 тисячі.